Що там, Вітя, підофілить будеш мене? Допідофілювать хлопчика, якого в сараї в Циганенка не допідофілили. Які? От твоїх датчиків? Вітя, чи от чого? От твоїх датчиків? А є такі таблетки? Які? Ті, що бабайша мені переписала по твоєму рецептові? Без всякого обстеження. Причому баба Олька? Баби Ольки вже он скільки місяців нема, ти дурачок. Баба Олька що, психіатр що й була, чи що? Кого травила? І пів СГ да нагнала з тракторної бригади за десять год. Скільки ти переробив? Ти десять год переробив на тракторній. Люди, люди по двадцять вісім год переробили, та ні в кого немає отакого СГ, як у тебе. І вся СГ техніка переїхала до тебе своїм ходом. А по ціні чермета ви списали. Пасюта хоч знає. Да. Із Вітькою Новоселецьким до Вітька сою носив через забор. Да, щоб Вітько биків вигодовував Новоселецький. Так він спочатку вистроївся. Ні, йому спочатку батьки хату вистроїли, а потім він в колгоспі почав молоко возити. Ага. Вітя, а ти розкажи, як до тебе списана по ціні чермета техніка їхала. Своїм ходом. І, і резина сімдесят відсотків резини по ціні чермета. Он диви, ухилян ще один біжить доця. Що там, воєнкоми ще не приїхали по тебе? Свині годуєш? Дітки, так ти розкажи, де тут моя територія, бо люди інтересувалися, хочуть узнати, де ви тут уже собі землю одібрали. Бо ти мені розказував, оце тільки оце двір твій, по оцю сітку, по оцей оріх. По оцей оріх тільки оце твоє, то вже наше. Дітки, так поки тут моє, розкажи. Та ти що, серйозно, відеодоказ подивись у себе. Подивися, конечно. Ти мені розказував, не показував. Те, що ти розказував, а що не помниш, ні. Є відеодоказ. А в тебе відеодокази є, як ти від армії откосив?
Ні, Ві... Новоселецький Віталя. Конечно. Конечно, касається. Який концерт? Я ходжу в себе в дворі.
Так а чого ти знімаєш?
Я знімаю свою смужку землі, яка, яка, яка була, яка була приватизована, дана до вулиці Дружби, будинку дванадцять. Оця смужка.
Тоді наряд присилай.
Оця, оця смужка, да, пересилайте наряд, будемо писати заяву за датчики. Да, і за пояснення, чого в мене виписка з госпіталя є, а в мене тут не діагноз. І де мої документи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, оригінальні ділися. Давайте, бо я в поліцію дзвоню, заяви оставляю, а, а пояснення мені ніхто не дає. Давайте, пересилайте. Будемо писати заяви. Під відеодоказ із адвокатами. Будемо писати заяви, да. Точно, я тільки за. А потім, а потім я поїду на комісію на обстеження іногородніх тіл у людських тілах. А потім у нас є ще кіберполіція, яка в змозі виявить, відкіля йде сигнал і куди. Понімаєш, Вітя? Вітя, все, я з вами вже побалакав, все. Конечно, я ж працюю з поліцією, тільки не з полтавською, та яка педофілів не в змозі посадити тридцять год. тридцять год. Вітя, ти в сараї в Циганенка де був? Ти де в сараї в Циганенка був? Ти де в сараї в Циганенка був? У жолобі був, а Бурку стояв, мене заставляв гадості робити. Сергій, ти ж тікав відтіля, люди бачили.
Та ось приїдуть зараз, я сказав.
Так хай їдуть, я ж тільки за, я вийду і будем писати під відеозапись. Хай їдуть, хай їдуть. Так он же ж твій папаша визвав.
Ніхто ні разу не займав.
Як не займав?
Ти обвинувачений.
Ти відкіля знаєш, дітки, та тебе на світі ще не було, як твій папаша бігав мене підсрочниками товк на винзаводі і лящі давав ні за що. Бо, бо він там зробив жомову яму, сінник, приватизував собі винзавод. Якби не Пасют Анатолій Григорович, щоб його не вигнав від тіля, то він би б до сих пор би там би б ходив би б, складав би б свою солому. Так само йому Новоселецький Микола Миколайович, голова сільради бивший, виділив землю, щоб він складав гній, забруднював природу і зливав все цю річку.
А чого Танки складають гній там у саду.
Так піди спитай у Микитенків, я його складаю.
Хто? А хто?
Так я складаю той гній, Вітя.
Ти ж!
Я складаю. От як ти носив, складав, я в тебе й питаю, не в, не в дяді Вови Овчаренка я питаю.
Ти ж там наслідник, хто?
А чого ви вдвох, ви по одному чого вам слабо, а?
А нехай ось по водички я вийду один на один.
А? Вийдеш? Так як у центрі вибігав та по сяпалу получив, що через перило перелетів.
О, на трьох ногах.
Да, Вітя? Да, тоді на трьох ногах, Вітя. Да? От лубен тікав, от яких я лубен тікав?
А забув, як бабуся тебе приютила, а я тебе в больницю возив москвичом.
А? Коли це було? Відеодокази.
Є!
Давай.
О, так а чого ти мені відео?
Давай.
Давай, давай.
Давай.
Та навчися балакати, а потім.
Куди, куди ж ти мене возив? То, що ти мене прочіпірував, витягав з мене соки, да. Вітя, а де тебе спаювали? В якому городі? От тебе вся, всі лікарі відказались, тебе в Краснограді спаяли.
Твоя ж бабуся
Як ти п'яний летів на планеті, як ти п'яний летів на роботу на планеті і розбився за фермою.
мала людей травила.
А, Вітя?
За двома фермами.
Вітя, за Клепачівською.
Ні, на Жигулях, отам помниш?
Ні. На Жигулях. На яких?
Як ти обкурився коноплі.
Що серйозно? Не тієї, що буркушка, подільниця твоя з буркушем перевозила мені, хуй сосала, коноплю возила, а ти з буркушем волни по вайфаю підключав. Вітя, ти розумієш, що в цьому телефоні всі настройки твої вайфайні? Люди, люди є, понімають, да, а ти що не помниш, я з тобою курив? Ти ж у Максима за сараєм посадив на тому дворищі, де ви в пай взяли коноплю. Да, точно. Служить не пішов, служить в армію не пішов, а на конопельку пересів і в чужому дворі коноплю садив. А що ні? А? Що ні? Я йшов по дорозі, просто бачив, виглядала конопля, і, і тоді отам, як розбирали сарай, я заходив, дивився.
Так само
Да. І відтіля видно, воно пробивається, якщо ловко подивитися з вугла.
пробивається, тебе камера знімає.
Видно, видно сарай, видно сарай е, Максима вугол, там, де ваша конопля росла. Да.
Тому он пасюта бачив, як ти курив, блядь, отой бульбулятор у майстерні, як ти робив.
Та ти що, серйозно?
Да, відео є.
Да, давай відео.
Держуть.
Давай, давай, давай. Покаж мені відео, потім будемо що-то балакать, Вітенька.
А я теж, а хто ти такий?
Вітенька. Так я вже визвав, я передаю нужним людям. То, що ваша полтавська поліція твого папашу педофіла за тридцять років осудить не в змозі. Скільки тобі год дали? В дев'яносто другому году. Два? Два года. А за що тобі дали два года?
За те, що тебе не захуярив.
Да? А чого ти год тільки отсидів?
То, що ти випустив.
Я випустив. Я хочу пересуду на все цього абонента, особи, який мене тоді підофілив і мене не захуярив. Ви самі тільки що почули. Все, оце мені цього достатньо.